Добрий день, любі восьмикласники! Прошу вас завітати на урок української літератури. Розглянемо поетику балади «Причинна» Тараса Шевченка, риси романтизму у творі, композицію і сюжет. Тарас Шевченко для кожного свідомого українця – це не просто народний поет, талановитий митець, а й національний провидець, апостол правди, заступник знедолених, великий патріот та один з найбільших революціонерів нашого народу. Адже кожна сторінка Кобзаря – це палкий заклик любити свій народ і край, пророчий осуд всякої неправди і неволі. Огненне слово його наскрізь проймало серце не тільки тих, кому близьке було народне горе, а й тих, кому й байдуже було до того. Усі дивувалися красі та силі тієї простої мови, якою Шевченко виливав свої вірші. Увесь світ став прислухатися до його мови, а на Вкраїні його вірші приймалися як благовісне, пророче слово. Саме так висловлювався про творчість Тараса Шевченка Панас Мирний. Яким же був шлях цього славетного сина неньки України Тараса Шевченка? Пригадаймо з вами ранній період творчості письменника. Рання творчість Тараса Шевченка – це період з 1837 року до 1843, тобто період від входження в мистецькі кола Петербурга і до першого приїзду в Україну. У 1840 році коштом полтавського землевласника Петра Мартоса у приватному видавництві Фішера вийшла збірка «Кобзар». До неї на той момент увійшло всього лише 8 творів. Наразі на екрані ви можете бачити форзац першого видання «Кобзаря». Книга мала зручний формат і була видрукувана на якісному папері тиражем у 1000 примірників. До неї входили такі поезії, пригадаймо їх: «Думи мої, думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «Нащо мені чорні брови», «До Основ'яненка», «Іван Підкова» і «Тарасова ніч». Ся маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої, холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою й поетичною грацією вислову. Так висловлювався про перше видання Кобзаря Іван Якович Франко.
Петро Мартос приписував собі славу відкриття Шевченка поета. Він оповідав, що замовив молодому талановитому художнику свій портрет. Коли одного разу Тарас Шевченко відійшов на хвилину, знудьгований поміщик побачив аркуш паперу з віршами. Прочитане вразило його. Тарас Шевченко показав і інші свої твори, а Петро Мартос негайно відніс їх до Євгена Гребінки. Насправді ж, Шевченко ще у 1838 році віддав Євгенові Гребінці 5 своїх поезій для публікації в альманасі «Ластівка». «Ластівка» була видана у 1841 році. Це українське періодичне видання, ідея створення якого належала Григорію Квітці Основ'яненку. Це перша антологія української літератури. У «Ластівці» вперше після Кобзаря були опубліковані нові твори Тараса Шевченка. Антологія – це збірка творів кількох письменників певного жанру чи літературного періоду. Причинна – це перший твір, який митець представив світу. Романтична балада. Написана вона орієнтовно у 1837 році. Як і старші поети-романтики, Тарас Шевченко пише саме баладу. Романтизм в Україні починається з Харківської школи романтиків. Щороку ви дізнаєтеся все більше і більше про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка. Кожен з вас має вже власну думку з цього приводу. Пропоную вам виконати творче завдання, яким я бачу Тараса Шевченка. Уявіть, що розповідаєте іноземцю про те, ким є Тарас Шевченко для українців. Зупиніть відео і складіть коротеньку розповідь обсягом у 4-5 речень. Запишіть її в зошиті. Спробуйте зацікавити уявного співрозмовника особистістю Кобзаря і викликати інтерес до знайомства з творчістю письменника. Розкажіть записане однокласникам. Розгляньмо детальніше баладу «Причинна». Її відносять до стильового напряму романтизм. Пригадаймо основні риси романтизму як стильового напряму. Заперечення раціоналізму, зображення виняткових героїв у надзвичайних обставинах, зацікавленість національною історією, захоплення фольклором, культ почуттів, інтерес до фантастики, близькість до природи, звичаї, мова, національні традиції – це першорядні цінності.
Балада причинна. Пригадаймо, що таке балада як літературний жанр. Це ліроепічний твір фантастичного характеру з драматичним сюжетом. Про що ж балада причинна? Про трагічне кохання, про поетичність української природи, можливо, про загадковий світ української міфології чи про українську ментальність. Твір починається з пейзажу буряної ночі. Реве та стогне Дніпр широкий. На перші шість строф балади «Причинна» композитор Данило Крижанівський написав музику. Ця пісня стала популярною і виконується на рівні з державним гімном «Ще не вмерла України». Ця мелодія неодмінно зворушує душу кожного українця. Пейзаж виконує функцію прологу і пояснює, яким буде настрій усього твору. Тривожний стан бурі, коли вітер завива і хвилю підійма, попереджає про те, що далі йтиметься про наслідки негоди. Розгляньмо детальніше сюжет балади. Твір розповідає про дівчину, яка блукає гаєм, бо чекає на коханого козаченька, котрий поїхав і загинув. Так вона думає. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува? Вона переживає розлуку й під дією чарів ворожки стає сновидою, причинною, як кажуть в Україні. Тобто дівчиною, якій пороблено, яка не може опанувати тривогу. Вона не має батьків, сирота. Їй немає до кого звернутися по допомогу чи за порадою. На тлі величної стихії постає трагічна людська історія. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого. Наявний мотив трагічного запізнення. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже! Кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. Автор розповідає про вірне кохання, розлуку і трагічну смерть. Поет возвеличує щире почуття кохання і водночас засуджує жорстокість світу, де неможливо зберегти чисті, справжні почуття.
Деякі елементи сюжету суголосні із реаліями часу. На жаль, мотив туги за коханими та рідними, які захищають батьківщину від зайд та ворогів, актуальний і сьогодні. Жінки України віддано чекають своїх синів і чоловіків, братів і батьків із двобою з ворогом. Саме тому ця балада по-особливому відгукується сьогодні в наших серцях. Композиція балади. Експозиція. Своєрідний пролог. Знайомство з дівчиною, яка під впливом ворожіння стала причинною. Зав'язка. Очікування героїнею коханого козака, що обіцяв повернутися до неї з походу. Кульмінація. Смерть героїв. Розв'язка. Епілог. Поховання героїв. Головною героїнею є дівчина, якою ви її уявляєте після прочитання балади і знайомства із сюжетом. Прошу вас зупинити відео і скласти асоціативне гроно для характеристики дівчини Сновиди. Я впевнена, що під час візуалізації героїні ви побачили гарну дівчину, нещасливу, самотню, але люблячу, вірну, стривожену дівчину, що переживає розпач. Зупиніть ненадовго відео і виконайте гімнастику для очей. Називайте цифри у прямому та зворотному порядку для розвитку зорового сприйняття. Фіксуйте результат. Поетика балади «Причинна». Як письменникові вдається створити неймовірно поетичний твір? Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Твір починається з пейзажу. Пейзаж – зображення картин природи. Цей пейзаж оживляє описане. Коли пейзаж стає живим? Для цього письменник використовує персоніфікацію. Персоніфікація – уособлення, одухотворення. Це художній засіб, різновид метафори, в якому предмети та явища набувають людських ознак.
Персоніфікація простежується в таких рядочках. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав. Тут оживають Дніпро, вітер і блідний місяць. Автор використовує пейзаж буряної ночі на Дніпрі. Тривожні епітети підсилюють атмосферу тривоги. Блідний місяць, високі верби, сердитий вітер. Наявні народно-поетичні символи. Сичі в гаю, треті півні. Майстерність Шевченка художника можна відчути в образах і барвах. Блідий місяць, човен у синім морі. Письменник використовує зорові образи. Постійні епітети: карі очі, біле тіло, біле личко. Епітети, які часто зустрічаються в народній творчості, називають постійними. Письменник колекціонує звуки природи, крик сичів уночі, наявні зменшувально-пестливі слова дівчинонька, козаченько. Ми відчуваємо присутність автора у творі, коли він ставить питання про несправедливість цього світу. Кого ж їй любити? За що ж ти караєш її, молоду? Розуміємо, що автор щиро й відверто співчуває дівчині, переймається її непростою трагічною долею. Спостерігаємо наявність заперечних порівнянь. Це типова ознака фольклору. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Поетика балади дуже багата. Автор використовує народно-поетичні символи. Чи дійсно балада «Причинна» є романтичною баладою? Розгляньмо деякі ознаки романтизму у творі. Наявний психологічний пейзаж. Широкий Дніпр не гомонить. Розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. Є звернення до національної тематики. Попри те, що в баладі йдеться про кохання хлопця і дівчини, драматичне кохання, трагічне кохання між хлопцем і дівчиною, автор звертає увагу на національну історію. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили.
Є використання образів народної демонології. Поки відьми ще літають, поки півні не співають. Трагічна розв'язка. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Романтичне трактування долі. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду? Наявне майстерне переплетення фантастичного та реального світів. Двосвітність – характерна ознака романтичної балади. Русалки – душі нехрещених дітей або нещасних самогубців. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Третій раз півні співають на світанку. Зникає влада нечистої сили. Це означає, що йдеться про пізній час, про середину ночі. До ранку ще далеко, але вже все зрозуміло. Місяць, русальне сонце, закликання місяця. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. Підсумуймо. Баладу «Причинна» представив світові у 1841 році Євген Гребінка, один з найперших поціновувачів творчості Тараса Шевченка. Твір опубліковано в альманасі «Ластівка». Пригадаймо питання, поставлені протягом уроку. Про що йде мова у баладі «Причинна»? У сюжеті ми дізнаємося про трагічне кохання на тлі атмосферних пейзажів української природи. Ми зазираємо у світ української міфології з русалками й ворожками. Українська ментальність простежується у тому, що дівчина сумує за коханим козаченьком, який боронить рідний край. Творчість Тараса Шевченка відгукнулась в душі кожного українця. Його твори актуальні й сьогодні. В них ми зустрічаємо поради й перестороги. Автор виплекав у своїх творах безмежну любов до України. Він незримо присутній в кожному рядочку Кобзаря і промовляє до нас закликами до стійкості і непохитності. Дає нам приклад великої поваги до рідної мови, національної історії та української ментальності. Він є творцем ідентичності українського народу та знаковою постаттю національної пам'яті України.
Творчість Тараса Шевченка привернула увагу всієї світової спільноти. Складно переоцінити внесок Тараса Шевченка в українську культуру. Дуже високу оцінку його творчості дають українські і світові митці та історики. Досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю, стверджував Остап Вишня. Хто хоче пізнати українця, мусить читати Шевченка, казав Любомир Гузар. Тарас Шевченко народився на українській землі, під українським небом. Проте він належить до тих людей-світочів, що стають дорогими для всього людства і що в пошані всього людства знаходять своє безсмертя. Такі безмежні масштаби слави вбачав Олесь Гончар. Думка європейця Павла Свенціцького про творчий спадок Тараса Шевченка. За Англію не промовив Байрон, не виявлена в Гете Німеччина. Усієї Польщі не добачимо у Словацькім. А погляньмо, чи є найменша проява життя України, щоб не відбилась вона, мов у чистому дзеркалі у Тарасових поезіях. Домашнє завдання. Напишіть сенкан до образу русалки, яка з'являється у творі. Розкажіть про те, який настрій викликає прочитана балада, якими кольорами ви би оформили ілюстрації до сюжету балади «Причинна». За потреби зверніться до тексту балади, який можна знайти за вказаним посиланням. Зичу усім успіхів у навчанні. Дякую за увагу!